Пане Михайло, от останнім часом ми бачимо цілу хвилю прогнозів щодо закінчення війни. Свої передбачення публікують там, я не знаю, чи не всі експерти, і навіть глава головного управління розвідки. І от заступник міністра оборони Володимир Гаврилов 3 дні тому розказав про закінчення війни до весни і про звільнення Криму до грудня наступного року. Як би ви прокоментували такий вал прогнозів, ну і їхню точність, якщо можна?
Ну, ми ж дійсно маємо позитивну динаміку військових дій, і тому прогнози – це нормально, бо вони мають дати нам надію на те, що ця війна не безкінечна, і вона не буде там, як хтось пророкував, йти роками. Ні. Є ресурсне виснаження в Російської Федерації, є абсолютно чіткий санкційний тиск, є абсолютно стійка військова неспроможність Росії, яку вони не можуть компенсувати навіть мобілізацією чи переводом своєї економіки на військові рейки. Тобто є об'єктивна логіка воєнного процесу. І в рамках цієї логіки Україна демонструє, по-перше, абсолютно інший підхід до війни як такої. Друге, Україна демонструє абсолютно велику вольову тенденцію до того, що ми маємо звільнити свої території, на відміну знову ж таки від повністю деморалізованої російської армії. Третє, очевидно, що сьогодні на території Росії відбуваються панічні процеси, коли вони починають будувати елементи оборони вже в глибокому тилу своєму. Тобто, і четверте, інформаційно вони знаходяться сьогодні в такому істеричному стані, пояснюючи, що дивіться, ми тимчасово від'ємно наступаємо, тобто відходимо з тієї чи іншої території, і цей процес ми можемо зупинити, але для цього треба, щоб ми зробили те-то і те-то. Тобто Росія відчуває можливість свого програшу. Крім того, це відчувають і наші західні партнери. Тому вони, як ви говорили на початку репортажу, вони достатньо обережно коментують все, що стосується так званого дипломатичного переговорного процесу. Вони говорять, що єдиним суб'єктом, який буде говорити про мандат переговорного процесу, є саме Україна. І саме український президент формує порядок денний сьогодні. Тому, дивіться, виходячи з логіки, з математики, з психології війни, дійсно процеси можуть бути дуже і дуже швидкими. І звільнення наших територій може бути дуже швидким. Але все ж таки, я хочу, щоб ви розуміли, експерти експертами, безумовно, прогностично важливо оцінювати, що буде далі в рамках війни, але між тим, крім Генерального штабу і крім ставки Верховного Головнокомандувача, чітку картинку того, як ми будемо звільняти свою територію, сьогодні ніхто не бачить в повному обсязі. Тому чекайте офіційні заяви щодо того, як буде йти операція з контрнаступу.